А до 31 липня у вас, львів'яни, є така можливість відвідати виставку «ЕТНО-АРТ», яка відбувається в галереї «Штука». До нас в гості завітала автор цієї виставки Олена Фрідман. Автор виставки «ЕТНО-АРТ» також художниця. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
З давніх часів люди намагалися оточувати себе прекрасним, тому оздоблювали свою оселю малюнками. Пані Олено, коли і як ви почали малювати?
Ой, я почала малювати ще з дитинства. Ще маленькою дівчинкою я прийшла до арт-студії при благодійному фонді Хесед Ар'є, і там мала можливість спробувати себе в абсолютно різних техніках. То був і розпис кераміки, і техніка вітражного розпису, навіть ліпка із глини. Ми там робили костюми для театру нашого. Вот. Після цього це стало просто фахом моїм, а Хесед Ар'є став наче рідна домівка, і тому я дуже щаслива, що зараз можу там працювати керівником однієї з творчих майстерень.
Розкажіть про цю виставку, яка відбувається.
Ця виставка відбувається не випадково в кав'ярні галереї «Штука», адже саме ідея цієї виставки належить власнику кав'ярні пану Євгену Булавіну. Саме він запропонував подивитися на мистецтво орнаменту з такої сторони. В основі всіх картин лежать орнаменти з архітектурних споруд, з різних предметів побуту. Дуже цікаві є роботи, в яких в основі лежать тексти та орнаменти з давніх єврейських рукописів. Вони дуже, на мою думку, вписалися в інтер'єр кав'ярні, тому що букви на полотнах та на фасаді будинку дуже перегукуються.
Схожі, так? А довго працювала над цією виставкою?
Так. Ну, таку ідею подав пан Євген десь рік тому, і от це цілий рік так.
За цей час? У нас є, до речі, картини, ваші фотографії картин, можемо одразу їх якраз подивитися, поки ви розповідаєте. В якій техніці ось ці роботи виконані, що ми бачимо?
Ці всі роботи виконані в техніці батику.
Це що таке?
Це є розпис по шовку. За допомогою дуже різноманітних прийомів можна досягти таких дуже цікавих, неординарних, навіть часом для самої себе несподіваних ефектів. Кожен раз малюєш і не знаєш, що може вийти так.
Вийти, так? Але це, напевно, щоб таку етновиставку зробити, потрібно досліджувати цю тему, тобто знати якісь візерунки цього всього, якісь читали щось, досліджували.
Так, звісно, перед тим, як почати роботу над цією виставкою, я робила таке дослідження, вивчала орнаменти і українські, і єврейські, і взагалі так, орнамент як такий, так.
Такий.
Від 2006 року ви берете участь в різноманітних мистецьких конкурсах, виставках. Які з них найяскравіші, які запам'яталися вам?
Найяскравіше, напевно, запам'яталася виставка «Єврейський вимір», яка відбулася минулого року в рамках фестивалю «Клезфест». Фестиваль «Клезфест» – це така потужна подія, це є музичний фестиваль єврейської клезмерської музики, який щорічно проводить Хесед Ар'є. І, до речі, користуючись нагодою, я хочу усіх запросити на цей фестиваль, який на цьогорічний. Цього року буде дуже насичена, потужна програма. Вона включатиме і майстер-класи, і кулінарні шоу, художню та фотовиставки, а також це буде декілька концертів виконавців зі всього, ну, з різних країн, які приїдуть на фестиваль. А завершиться все це великими гуляннями на Староєврейській вулиці і гала-концертом на площі Арсенальній, який відбудеться 22 липня.
Ви берете також участь, я так розумію.
Так, я беру участь, ну, я як певну участь приймаю в тому фестивалі.
Глядач, ні?
Особисто я, наприклад, займаюся, ми робимо з арт-студією нашою виставку, яка присвячена символіці єврейській, називається «Єврейські символи», і вона буде так гармоніювати, буде ще фотовиставка, яка присвячена це будуть фотографії та культурі єврейській, це будуть фотографії давні, це будуть фотографії з єврейських кладовищ, якихось історичних об'єктів єврейських на території Західної України, а також там будуть просто якісь сцени з єврейського, ну, побуту життя.
Культурі єврейській. Я знаю, що ваші картини є у багатьох приватних колекціях в Україні, Польщі, Китаї, Ізраїлі та Австралії. А є такі роботи, які зовсім не хочеться віддавати нікому, залишити тільки собі.
Це таке досить складне питання в тому плані, що з одної сторони всі роботи є для мене дуже цінними і важливими, а з іншої сторони я дуже радію, коли хтось, якась людина вподобає мою картину і хоче, щоб вона прикрашала її оселю, створювала затишок. Це для мене теж дуже тішить мене.
Друзям і рідним часто даруєте свої роботи?
Ні, не надто часто. Переважно, якщо я дарую, то це роботи спеціально намальовані для певної, так, для цієї людини, вона відображає її захоплення, характер, щось особисте.
Цієї людини. Угу. А малювання – це все-таки для вас робота чи більше хобі?
Я не розрізняю ці два поняття, для мене робота є хобі.
Тобто ви цим займаєтеся весь свій час, і вільний, і невільний, і постійно.
Ну, постійно так.
Але, наприклад, бувають такі моменти, коли зовсім немає натхнення, а потрібно щось малювати, ось такі, наприклад, замовлення на виставку. І що тоді робите, де шукаєте його?
Ну, в даному випадку я, звісно, ну, якби дивилася якісь давні там
Інші малюнки, та, інших авторів.
рукописи, малюнки, ознайомлювалася з історією орнаменту. А взагалі, якщо треба щось намалювати, я починаю малювати і вже дивлюся, що вийде саме і як.
Але взагалі, коли починаєте малювати, ви вже бачите всю картину, чи...
Не завжди. Буває так, що я починаю малювати щось одне, а потім з'являється якась нова ідея, я це відкладаю, починаю зовсім інше. Тобто в процесі ідея може змінитися кардинально.
Угу. Які у вас плани? Тобто ось після цієї виставки, що далі буде?
Ну, далі, якби, <laughs> життя покаже, ну, я маю надію, ну, якби, буду дивитися, що як.
Ще будуть інші виставки, так? Угу. Я просто маю на увазі, ви принесли нам афішу.
Це якраз я розказувала, це буде виставка, яка буде проходити в рамках фестивалю Клезфест. Ось якраз я про неї розказувала, це з нашою арт-студією разом ми будемо показувати також батики, присвячені єврейським символам, як я вже раніше казала.
Угу.
Ось тут, наприклад, зображена на афіші гілочка винограду, яка є єврейським символом, який часто зображувався там в різних ну, прикрасах, там, наприклад, на серветках, якими прикривають хали під час святкування суботи, ну, Святої Суботи.
Хала це що?
Хали – це такий плетений хліб, який якби є традиційною стравою на свято суботи.
Угу. Напевно, ну, єврейська культура надзвичайно символічна. Для вас особливо який символ найближчий, найцікавіший?
Я би не могла виділити якийсь один конкретний символ, тому що всі символи є дуже цікавими, я думаю, і рівноправними, і однаково цікавими, і настільки багатогранними, що виділити щось одне просто, напевно, неможливо.
Ну, а такий хоча б один розкажіть, що означає. Наприклад, те, що ми постійно бачимо, але не знаємо, що за цим приховується, який зміст.
Ну, наприклад, зірка Давида – це такий, ну, дуже популярний єврейський символ, відомий всім. Але насправді він 1000 років тому він був інтернаціональним символом і зустрічався навіть частіше в християнських та мусульманських храмах, ніж в синагогах. А натомість скрижалі завіту також є дуже, ну, єврейським символом, але не менш популярним. Є ще такий символ, як перст Бога, він ще називається хамса. Він дуже схожий на символ мусульманський, але він це у вигляді ну, схожий на долоню, така ніби стилізована долоня.
Як він зображений? Угу, розмальовано.
Так. От він дуже схожий на мусульманський, навіть деколи складно, коли бачиш якийсь символ, зрозуміти, це мусульманський чи то єврейський символ.
Треба вчитися, аби це все зрозуміти, читати книжки, дізнаватися.
Так, треба розрізняти, так.
Ну що ж, пані Олено, дуже дякую, що ви до нас сьогодні прийшли на програму, розказали про вашу творчість, про вашу виставку, поділилися врешті-решт культурою, це також цікаво. Нагадаю нашим глядачам, що в гостях була Олена Фрідман, автор виставки «ЕТНО-АРТ», і також вона є художницею. До речі, я нагадую, що сьогодні 5 липня.